На цьому уроці ми з вами познайомимося з трьома стійкими словосполученнями. Ось вони на дошці, дивіться. Бути вдома. To be at home. Бути на роботі. To be at work. Бути в школі. To be at school. Ми беремо ці словосполучення окремо. Дивіться, тому що перед словами home, work, school, як правило, не ставляться артиклі. Ми вже з вами знайомі з прийменником at. І ми його брали в значенні біля, так, як прийменник місця. Але як у будь-якого англійського слова, у прийменника at є кілька функцій в англійській мові. Так ось, одна з таких функцій, дивіться, прийменник at вживається тоді, коли ми вказуємо на те, що хтось десь знаходиться, в даному випадку вдома, на роботі, в школі. Ще раз, to be at home, to be at work, to be at school. Це стійкі словосполучення, їх треба запам'ятати. Далі ваш самостійний переклад. Причому дивіться, ось відповідь на друге питання. Спочатку дайте коротку відповідь, да, а потім уже перекладіть речення, вони вдома. Будь ласка, починайте. Отже, тепер перекладаю я. Він вдома? Is he at home? Yes, he is. Вони в школі? Are they at school? Спочатку коротка відповідь. No, they are not. Вони вдома. They are at home. Ну і третє питання. Пітер на роботі? Is Peter at work? А тепер порівняйте свою коротку відповідь з моєю.
Yes, he is. Тобто в короткій відповіді замість іменника вживаємо займенник. На цьому уроці ми з вами познайомимося з трьома питальними словами. Ось перше з них де? Where. І відразу самостійний переклад, будь ласка. Моя черга. Де ти? Where are you? На першому місці питальне слово, ну а потім порядок слів питального речення. Дієслово to be перед підметом. Я вдома. I'm at home. А де Мері? Where is Mary? Вона в школі. She's at school. А де твої сумки? Where are your bags? Сподіваюся, у вас так. Вони в машині. Ну, нагадую, що слово they вживається і тоді, коли ми говоримо про істоту, про людину і про якісь предмети. They are. They are in the car. Ще одне питальне слово що? What? І відразу самостійний переклад. Будь ласка. Будьте уважні. Я перекладаю. Отже, дивіться. Тут може бути такий варіант. What is this? Або What is it? Ну, або правильно. Це моє нове пальто. І може бути дві відповіді. This is або it is. Отже, або this is my new coat, або it is my new coat. Наступне питання і відповідь перекладу я. Як вас звати? Мене звати Том. Ну, майже всі можуть сказати це англійською, да? Тому що це такий штамп. Ну, як завжди, я беру собі найлегший варіант, ну а потім вже будуть речення для вашого перекладу. Як вас звати? Ну і дивіться, я ще раз написав слово what. Да? І як будь-яке англійське слово, воно має кілька значень. Що, та, який, яке, яка і так далі. Отже, переклад питання. Як вас звати?
What is your name? Дуже корисно перекладати дослівно. Саме дослівний переклад тут показує логіку побудови англійського речення. Дивіться, яке є ваше ім'я? І тепер відповідь. Мене звати Том. My name is Tom. Дослівно, моє ім'я є Том. Ну, а тепер ваш переклад. Порівнюйте, як його звати? What is his name? Дослівно, яке є його ім'я? Його звати Пітер. His name is Peter. Його ім'я є Пітер. Ну і ще речення для самостійного перекладу. Як її звати? Її звати Мері. Ну і найскладніше. Як їх звати? Їх звати Том та Пітер. Будь ласка. Тепер мій переклад. Порівняйте. What is her name? Як? Яке є її ім'я? Її звати Мері. Her name is Mary. Ну і ось це речення, дивіться. От я не знаю, як ви там переклали, але саме дослівний переклад ось і покаже, правильно ви це зробили чи ні. What are their names? Дивіться, дослівний переклад. Які є їх імена? Перше дієслово to be в формі are. Ну, у них же не ім'я, а імена, тому their names. Їх звати, ну, ось головні слова в цьому реченні. Their names are, тобто їх імена є. Their names are.
Their names are Tom and Peter. Ну і знову мої речення для мого перекладу. Скільки вам років? Мені 20 років, там, наприклад. Да? Для того, щоб перекласти ось це питання та відповідь, потрібні такі слова how, як, і old, старий. Ну і знову, це трафарет такий, розумієте, це такий штамп. Ось переклад. How old are you? І знову, дивіться, дослівний переклад от показує логіку побудови речення. Наскільки старі є ви? Да? Ось приблизно так можна перекласти. Як старі є ви? Ось таке, да, дивне питання. І людина відповідає: мені 20 років, I am. Тобто про вік, да, ми говоримо за допомогою дієслова to be. I'm 20. I'm 20. Можна ставити крапку. Ну, повний варіант. Я в дужках. В текстах, там, в реченнях будемо бачити і отакий короткий варіант I'm 20 years old. І повний варіант I'm 20 years old. Так, 20, давайте напишемо 20. Тут можна писати без транскрипції, але ось вона. Отже, дивіться, дослівний переклад «я є 20-річний», та? Ну, приблизно так. Зрозуміло, що ми так не говоримо. Ну, а тепер питання і відповіді для самостійного перекладу. Будь ласка, порівнюйте свій переклад з моїм. Скільки йому років? How old is he? Як старий є він? Наскільки старий є він? Да? Йому 10 років. He's 10. No, years old. Обов'язково. He is 10. Тобто, дослівно, він є 10-річний. Скільки їй років? How old is she? Наскільки стара є вона? Да? Ось так можна дослівно перекласти. She is 8. Вона восьмирічна. Ну і найскладніше питання. Скільки їм років? How old are they? Наскільки, як старі є вони? Да? Їм 8 та 10 років.
Перші два слова they are. Так? Правильні перші два слова в реченні є гарантією того, що речення буде перекладено правильно. Ну, ось так. Ну і наприкінці уроку слова, які ви повинні вивчити. Ось вони на дошці, потім ще напишу, я їх прочитаю. Гарний – nice, поганий – bad, легкий або не важкий – easy, важкий – hard, урок – a lesson, квартира – a flat, 11 – 11. Шкільна дошка – a blackboard, зошит або записна книжка – a notebook, коробка ящики – box, крейда – chalk, без артикля, незлічуваний іменник, карта – a map, книжкова шафа – a bookcase. Ну і ще кілька слів. Диван – a sofa, двері – a door, коричневий – brown, чистий – clean, підлога або поверх – a floor, дуже – very. От всі ці слова вам потрібно вивчити. І на цьому наш урок закінчено.